Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 10 февраля 2025 года. Я прочитаю два стихотворения для детей. Як нагодувати Льову зі Львова? Ось парубок на ймення Льова, мешканець славного міста Львова. Не до смаку йому тістечка, не їсть ні рису він, ні гречки, ні омлету, ні вінігрету, ні котлеток, ні битків, ні яєчні, ні черешні, ні солоних огірків. Дуже дивний він, цей Льова, мешканець славного міста Львова. У розпачі його батьки, мати годує на всі смаки. Та Льова не хоче ні телятини, ні баранини, ні зайчатини. Чого ж ти, синку, хочеш? Лев'ятини? Ви бачите, який цей Льова, мешканець славного міста Львова. Та навіть у славному місті Лева дуже важко купити м'ясо лева. Але батьки на все готові, щоб догодити своєму Льові. Вони продали старовинне піаніно тьоті Христини. Батько зняв останню сорочку і лев'яче м'ясо купив для синочка, щоб годувати юного лева, мешканця славного міста Лева. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.